Дякую, що з нами залишаєтеся. Вівторок, 13 січня. Отже, сьогодні дійсно третій блок, він буде святковий. Я розумію, що, в принципі, ситуація в країні не на такому рівні, як би нам з вами хотілося, але хотілося, щоб сьогодні ввечері, а сьогодні щедрий вечір, ви все-таки зібралися з рідними, з близькими людьми. Обов'язково пощедрували, як це правильно робити, теж поговоримо, за мить це відбудеться. Я дуже коротко нагадаю, що за Різдвом Христовим наступає другий праздник, праздник Святого Василя, святого, якого дуже шанують християни, а третій праздник – свята Водохреща. Сьогодні, ще раз нагадую, щедрий вечір. Так він називається, тому що на вечерю, на відміну від святої вечері, готувалися вже не пісні страви, ковбаски, шинка, пироги тощо. Знову ж також готують і кутю, а вже щедру кутю. А 18 січня перед Водохрещем готують голодну кутю. Сьогодні свято Маланки, а завтра українці відзначають, ще раз нагадую, Василя або обрізання Господнє. Які традиції на Маланки, Василя і Водохреща були та які збереглися нині? Далі про це. Я дуже рада вітати, от правда. Повірте мені, ви зараз зрозумієте одразу протягом наступних 20 хвилин чому. Я рада вітати Галину Олійник, старшого наукового співробітника Національного центру народної культури музею Івана Гончара. Сьогодні пані Галина у нас у студії 223 09 71. Шановні глядачі, ну дійсно, простими словами, пам'ятаєте, що як за радянських часів сталося, Старий Новий рік називають так, в народі, в побуті. Хоча насправді сьогодні свято, правильно, сьогодні Маланки. Сьогодні.
Абсолютно вірно, Христос рождається, тому що ми так продовжуємо вітатися з вами. Та продовжуємо аж до 15 лютого.
Продовжимо там. Угу.
От, власне, до Стрітення. І ви знаєте, є села, регіони по Україні, де, власне, і сніп, або дід, дідух, в різних регіонах він називається по-різному, де його вносять і спалюють, власне, на 15 люте.
Лютого.
Так. От. Тому, ви знаєте, наша Україна настільки багата святами. І де край, там звичай, як колись казав покійний Скуратівський, на кожне сельце своє святце. І от дуже, так, я Василя дуже...
Слухайте, класна фраза така, так? Супер, вона така, ну вибачте, що я говорю, але вона дуже приємно звучить. На кожне
Так, і ви знаєте, що дійсно, тому що іноді бувають села поруч, і от здається, ми можемо загалом говорити, в Бойківщині так, а в Гуцульщині так, а потім, коли ти приходиш і записуєш, то ти бачиш, що села поруч, а вони відносяться одне до Бойківського регіону, а святкують вже як по Гуцульському. І, наприклад, навіть знаю, що є де села, де, власне, сніп, дідух вносять тільки на другу святу вечерю. А подивіться, Галичина, Львівщина, щедрий вечір вони називають другий святвечір або Вілія, 18 число. І не від того, що там не будуть, наприклад, що будуть вже, наприклад, ковбаса, або що.
18.
Ні, тільки пісні страви, а тільки за єдиним, що 18 числа, от на Львівщині, там Бойківщині, починають щедрувати. Ще жартома кажуть,
Це я колись з львів'янами сперечалася, бо я кажу, що ж, як це щедрують з 13-го, 14-го.
Ні, в нас 18-го ввечері 19-го. Я не могла зрозуміти, і саме мешканці Львова і сперечалися до такої, знаєте, межі вже. А коли вже почала я розбиратися і розумію, що я була не права, бо в них так, ну, так вони
Так, а голодною кутю, власне, щедрий вечір. Не, до речі, на Львівщині на сьогодні не варять кутю, але їдять.
не варять.
Тому що якщо знають, що йдуть до Василя, то куті стільки наварено на 5-10-літрові баняки, що спеціально залишають, і на Василя є нова кутя. Ви знаєте, можливо, це тому, що пов'язане, що я завжди кажу, що на Київщині більш дайбоські звичаї, тому що вважалося, що сьогодні останній день Бог щедрості. От, а на завтра вже він виходить і відходить. Вони повертаються у вирій предки, адже де святкували, в якому місці наші пращури на самі святки святкували з нами і Різдво, і всі праздники? У снопі. Там вони перебували. Недаремно, от коли ми кажемо, що колосити ниву, що вони допомагають і так далі. Тому і навіть сміття не вимітали до сьогоднішнього дня, а тільки від порогу і до середини хати. Хоча, правда, є і записи етнографічні, що, наприклад, подекуди це був 10 і 11 число січня. От, але в більшості...
Вже інші цифри дати, бачите, взагалі інші.
Так, вже інша, але в більшості вважалося, що не можна було робити, адже ж ткацькі верстати не вносили з гори. Як винесли на горище, так вони до того часу і були. І переважно кажуть, що, власне, 14 число вимітати дівку, вимітаний день. Навіть було, наприклад, так, що сміття замітали при свічці, аби ще хлопці не бачили, тому що як заходять в досвіта в 4-5 годині вже от віншувати, то щоб до того часу дівчата винесли сміття, його треба було спалити. Чому спалити? Тому що все, що було свячене в хаті, вважається, його не можна викидати просто так. В той час, власне, обв'язували яблуні. Є, от, наприклад, на Підляшші це було 9 число, а отут, наприклад, Центральна Україна, в основному це, власне, на Василя. О, дерево будеш родити, як не родиш, я тебе зарубаю. Ходив батько з сином, і син відповідав: родю, родю. От, підв'язували перевеслом.
Тобто навіть між собою так родина, батько з сином, так?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що взагалі ці звичаї, всі, які були, це сам собі режисер.
Угу.
От, наприклад, як кутю жінка підсуває по лавиці, от іде кутя на покуття чоловіка, узвар на базар, а діти ко-ко-ко на базар, а що там підказуєш?
Сам собі, так? Так.
А це була така, власне, інтермедія.
Шановні глядачі, зрозуміли, коли, бачите, коли я мовчу, як жінка, бо коли приходить така жінка, як пані Галина, я забула, щоб ви долучилися.
Режисура мати.
Можливо, хтось хоче про якісь щедрівки щось розказати. Можливо, у вас є улюблена щедрівка, взагалі, як ви до цього ставитеся. Я просто знаю, що прикро, що вже цього року, по-перше, менше ходили колядувати. Ну, в столиці я маю на увазі.
Ви знаєте, дуже шкода, що в столицю не перенеслися свої звичаї.
Менше ходили, так. Звичаї, так.
От з кожного села. Тому що, подивіться, є...
Так, телефонуйте 223 09 71. Або хто хоче привітати ще. Таку нагоду сьогодні даємо, будь ласка. У нас попереду ще є час, давайте 223 09 71.
Навіть колядувати починали в різний час.
Продовжимо. Так.
На Київщина це в основному ввечері з 7-го. От, а в більшості районів центральної України це вже 8-го, тому що якщо цілу ніч не спали, от, бо не можна було проспати на Різдво, то вже обідали, після обіду свої сходилися. А ще треба було нести тоді похресник. Отже, ці коляди, їх було дуже, так би мовити, час, довго колядували. Ви починали колядувати 7 числа, ще ж треба наколядуватися. А от сьогодні, наприклад, вже ходять з козою і дитячою козою от до 8 години, поки сутеніє.
Ну, сьогодні такий вертепний вже, так, сьогодні обрядовий, так.
Ой, сьогодні дуже цікавий день, така ієрархія, особливо на центральній Україні.
Угу.
Менші діти з дитячою козою, дівчата з дівоцькою козою і хлопці з козою, а пізніше вже під 12 годину вже з Меланкою, з Перебер'ю.
Клас.
Більше того, якщо ви не зійшли з козою парубоцькою, де дівка на виданні, була страшна образа. Взагалі колядувати жодну хату не минали, в залежності від того, чи дадуть тобі коляду, чи не дадуть, бо силу селену печива, книжів, паляниць напекали для колядників, спеціально пирожків і так далі, тому що треба було всіх обдарувати. Єдине, що от є так само записи, що приходять до старшої жінки, вона каже: ой, хлопчики, нема у мене чим заколядувати, спасибі, колядуйте далі. Але в більшості варіантів все одно вдовиною теж не обійшли, хоч не дають там коляди.
Угу.
Так от, власне, коли хлопці приходили сьогодні з колядою, по-перше, завжди просили під слухове вікно. Починали колядувати.
Тобто сьогодні і колядують, і щедрують. Ну, правильно.
Сьогодні і дівчата щедрують, це тільки пріоритет дівчат, хлопці не щедрують.
Дівчатка, так?
Чи навіть колись мені хотілося на один канал мультфільму, де вони говорили, не буду називати який, що приходять хлопці, дівчата щедрувати.
Угу. Угу.
Ні.
Так, щедрують дівчата.
Приходять тільки дівчата щедрувати.
Колядують всі.
Хлопці колядують всі. І діти приходять окремо своєю козою, щедрівками. А на Галичині є ще змішана так звана газдова коляда.
Класно, слухайте, так цікаво, да? Це ж шкода, що ви якось, ну, до столиці дійсно, ну, в столиці чомусь втрачено.
Так. Дуже добре, коли... Та, дуже... От приходьте, беріться, разом гуртуйтеся, ходіть, один одного обдаровуйте, тому що різдвяні дзвони, вони вбивають все лихе, нечисте.
Так поодинці, так.
Недаремно обов'язково ці дзвони приходили до хати, тому що вважається, що якраз нечиста сила разом з тим активізована. І коляда, вона як просто, ну як свята вода. От приходить і колядуєте. Було навіть такий випадок, що в родині, власне, був похорон і власне, питалися священника, а священник каже, ні, коляда – це не пісня.
Угу. Угу.
Ви повне право маєте і потрібно навіть це робити. І коляди дуже гуртують родину. Коляди родину з'єднують, тому що коли ви з дитиною починаєте змалку вивчати ці коляди, потім ходите разом колядувати. А колись, я мушу вам сказати, були не тільки коляди, ще був і Великдень як волочебне. Ми це взагалі втратили. Так само в понеділок ходили із такими піснями на Великдень, тільки вже з гаївками і з рендзівками. Так що кияни, львів'яни, українці повинні відновлювати цю традицію, тому що не тільки родинами колядувати, а обов'язково зразу це йде замирення родів, як із сусідами, і з іншими, і взагалі хто близько, нести, власне, ці традиції. Коли це не є стіл, який є весільний. Адже подивіться, для того, щоб прийти до хати, хлопці, був конкурс на найкращу козу. Це мав бути.
Навіть конкурси проводили, так?
Та, звичайно, це вибирався найкращий хлопець, по-перше, найязикатіший.
Так.
Тому що недаремно, коли був вступ в парубоцькі громади, було, то хлопець, були, для дівчат не було ніяких вступних іспитів, вони нічого не мали робити, тільки шити, прати, вишивати, жати, ткати, от, робити і так далі.
Угу. Мені подобається, вони нічого не мали робити, тільки шити, жати, пряти, вишивати, готувати і все переткати, Нічого, дівчата, ніколи нічого дівчата не робили, тільки
Нічого. Ткати, ну це все. Ну це все такі іспити. Ні, ну знаєте, коли кажуть, скільки говорять, коли, наприклад, дівчина везе скриню, там скільки дві сорочки, теж та неправда.
я розумію, про що.
Ви знаєте, це радянська влада завжди любила казати, що бідний ніщенський, наша дівчина мала до 30, до 70 сорочок в скринях. Недаремно скрині були на колесах, для того, щоб вони виїхали. І коли вона з 12 років йшла в дівоцькі громади, то скоренько треба було до кінця дівочого віку, щоб їй не сказали перестарка в 16-17 років, треба було зразу скоро наткати це полотно. І все. Ну, такі були весілля. До речі, весільний сезон починається зараз якраз після 21 числа.
Так. Після 21 січня весілля.
От після 21-го, так, після 21-го, хоча вже можна було свататися з завтрашнього дня.
Можна вже свататись?
От коли сьогодні хлопці ввечері приходили, і приходили з Меланкою, і робили: наша Меланка не робоча, на ній сорочка парубоча, люди йдуть на жнива, а Меланка на пива.
Так. Угу.
Меланка пічку мила, лавку білила, все перевертала. Але якщо господарі не дали доброї коляди, то можна було почути: візьму вола за рога, буду волом орати, буду хату трусити, дайте, тітко, пирога, буду в ріг сурмити. Так що обов'язково мала бути щедра винагорода. І Меланку, правда, чекали. Подивіться, ну, зараз говорять рік кози, а крім того, коза в Меланці.
О, слухайте, я тільки зараз зрозуміла, що, ну, хоча це, скажімо так, За китайським там гороскопом, але все одно, навіть якщо А у нас завжди так, у нас коза.
А в Меланці в нас була весь час присутня, для китайським тільки зараз, а коза була весь час. Більше того, коза, так, кізонька, голубонько, і стань на одній нозі, стань на порозі.
Кізонька.
Більше того, якщо, наприклад, коза, хлопці приходили з цією переберією до хати, то коза десь присіла, то потім на це місце, так знаєте, як після нареченої дівчата зразу сідають, коли її заплели, так само дівки сідали, щоб старости в хаті сідали. Вважалося це дуже хорошим знаком, особливо коли дівчина на порі. От, що, власне, коза прийшла. І, ви знаєте,
Немає там ніяких висловів, що якщо дівчина ще не вийшла заміж, а хоче, щоб там сказати «коза, коза, приведи мені, вибачте».
<laughs> ну, головне, щоб це не був козел, я вам хочу сказати. От, але, ну, ні, ви знаєте, що є?
Це так Рима була, немає нічого такого.
Справа в тому, що дівчата якраз ворожили. Але як ворожили? От коли ми говоримо на цю тему, кажуть, святки, все-таки різдвяний період.
Ну та, якось ніби не можна, так.
Так, але от, наприклад, виносить вона оце сміття різдвяне. І вона каже, як сяде ворона, то будеш дома.
Так.
Як прилетить сорока, видашся до року. Ну, яке це ворожіння? Дивилися, на що прилетить сорока, на оце сміття, потім його запалювали. Бачите? Або, наприклад, з-під скатертини витягали колосок, адже ж там було сіно. Якщо там було якісь, наприклад, була якась зернина, чи може така травинка, яка була з зерном, це означає, що цього року ти повна, тобто до пари, що тебе будуть сватати.
Угу.
Більше того, наприклад, дівчата, от згадуємо, як на Лемківщині, на цей от на вечір приходили і ложкою від куті стукали до кучі, де свиня. Якщо свиня рохне, це знак добрий, <laughs> що це. А бойки, подивіться, стукали ложками, називається ложками калатили після першого святого вечора, якраз шостого, що чи з якої сторони собаки обізвуться, звідси чекати.
Шостого.
Більше на центральній Україні ще, пам'ятаєте, в Кріщенський вечірок, як там дівчата ворожили.
Угу.
Так от, а які це були ворожбита? Можна було, наприклад, піти.
Слухайте, стільки всього цікавого, я сиджу, вас слухаю, розумію, що дійсно, ви як правильно що сказали, самі собі режисери, так, іноді, так?
Ви куди сьогодні ввечері йдете колядувати? Так, звичайно, де край, там звичай обов'язково. Подивіться, на Гуцульщині ми всі їдемо в якусь венеціанську подорож, де там є карневале, де маски, всі.
Угу. Цікаво, просто для себе люди.
Та прошу дуже на Гуцульщину поїхати, Верховина, Криворівня, от, Ільці, подивитися, перебирається маланок з кожного кутка, просто ціла веремія. Потім зранку, завтра цілий день ці маланки на машинах. А які в них костюми, які прикрашені і на машинах, і якщо в сніг, на санах.
Костюми класні.
І обов'язково цілу ніч вони сьогодні ходять, зачіпаються. Просто...
Бачите, в зв'язку з ситуацією взагалі у всьому світі, в європейських країнах, цього року Західна Україна туристами переповнена. І це так приємно, що український туристичний бізнес, от бачите, все-таки для цього такий шанс потрібен був, така ситуація.
Ну,
А там стільки людей, просто переповнені й готелі, місця знайти нереально. Тому дивляться, передивляються.
Ну, ви знаєте, ще якби, але так, я розумію, що це може перейти на іншу форму, так би мовити, таку просвітницьку, концертну. Але якщо у вас вдома ці традиції не зберігаються, вони отримують вас тільки візуалізацію.
А, ні, я розумію, я розумію, про що ви.
Бо дуже хотілося,
Щоб це не було опосередковано, щоб це було перше.
щоб цього дотрималося далі. Якщо у вас так було в родині, якщо, наприклад, бабця так говорила, то ви далі і чините. До речі, наприклад, на центральній Україні Полтавщина.
А у нас 2 хвилини, а там є додзвонювач, який хоче все-таки висловити свою точку зору.
Так, будь ласка.
Говоріть, будь ласка. А ви в ефірі, прошу, кажіть.
Щирі вітання в першу чергу вам, ведуча, з виходом в ефір в новому 2015 році.
Кажіть. Так.
А що хочу сказати, що от в Карпатах є традиція, яка дійсно, наприклад, дівчата і взагалі молоді люди згадують Меланію Римлянку, намагаються звертатися до неї, щоб вона допомогла і щасливої долі таким чином. І категорично намагаються не святкувати оці Маланка, коли переодягаються, більше намагаються звертатися.
Так, ми зрозуміли. Вже
А де, скажіть мені, де категорично намагаються не?
Де, кажіть.
Це Буковинські Карпати і Верховина Івано-Франківські.
В Верховині Івано-Франківську була, хочу вам сказати, бачила, в Криворівні бачила цілу купу Переберії так само.
Все, була, да. Кажіть.
Потім я знаю, що Буковина, так, там є частина Буковини, тому що Маланка, вона так іде по хребту.
Так.
Частина йде Буковини, звичайно, де не справляють. От, наприклад, галичани, мушу сказати, почали Маланку або львів'яни справляти десь в середині вже 90, 96-й, то типово так, як Маланка, яка має певні тексти, такі дуже, які висвітлюють щось негаразди, тобто як вертепи, тому що в Галичині фактично зараз з вертепами ще ходили. І Маланка завжди може дозволити собі говорити все, що не так. Тобто, якщо навіть за тих часів можна було критикувати за цісаря чи ще раніше за Польщу, ну кажуть, ну що ж ви хочете, це ж Переберія.
Пані Галино, мушу вам говорити все. Все.
Все добре, тоді я хочу вас завіншувати.
Коротко, давайте.
Віншую вам на той старий рік. Як лемки кажуть, жеби вам з п'єца отпал бік, зі шпаргета труба, жеби вам була дівка груба, жеби сте року того мали весілля. А ще, як кажуть на центральній Україні, ходить Ілля на Василя, носить пугу житяную. Роди, Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю. У полі ядро, у домі добро. А як в Галичині, щоби вам родилися ще жито як корито, цибулі як дулі, овес як кудлатий пес, жеби пеняжів сте купу мали і колядникам давали. Христос рождається. Будьте щасливі.
Славімо його, славімо його. Все, завершуємо. Побачимось о 15:15.
До зустрічі!